Сьогодні на відпрацюванні у зошиті вчимося рахувати. Єва працювала на сторінці вісім, сторіночка дев'ять. У нас цифра два, двічка – це половинка від сердечка, або вона схожа у нас на лебедя, ось її шийка і хвостик. Ми показали дві години, прописали цифру два, два порахували, тут знайшли пару, тут знайшли, що зайве, молодець, вона дуже класно пояснює, і знаки менше, більше, дорівнює. Наш крокодильчик, ось наша пташечка, вона відкриває ротик туди, де більше, бо вона прожора. У нас два зайчика, один зайчик. Звичайно, ротик відкриється от сюди. І ось він відкрив ротик, два більше, ніж один. Якщо однаково, тоді ми ставимо знак дорівнює. Два, два їжечки, два їжечки, знак дорівнює. Дві полунички, одна полуничка, дві більше, ніж один. Прописала цифру два, трошки ще складно, але тим не менш молодець постаралася сама написати. У зошиті логіка ми працювали урок номер п'ять. Тут хто мама, хто тато, хто дитинка. Далі треба було розмалювати велику дівчинку червоним, маленьку синім, великого метелика червоним, маленький жовтим, велике дерево жовтим, маленьке о, зеленим, маленьке жовтим. Так, це ми теж зробили. Тут що змінилося? Вона дуже класно, Єва розуміє, що змінюється. Вона дуже класно називає мені форма, розмір. Повністю, повністю вона мені це говорить. Далі, тут зменшити, збільшити, ми зробили заодно домашнє завдання, яке було в тому уроці, яке ви пропустили. Маленька квічка більше, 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 так само з прапорцем. Тут потрібно було заховати мишок, ну а тут продовжити. Це ми теж зробили. І далі ще в нас було сьогодні зошит ось цей. Ми взяли склад числа, склад числа два. У нас тут є два яблучка, два це один і один, два це один і один. Ось одразу ми прописуємо циферками тут. Далі в нас були приклади два це один і один, один і один, це два, це ми повністю зробили. Ось це домашнє завдання, вам потрібно зробити помилки. І далі у букварику ми читали сторіночку тридцять, сторіночку тридцять один. Ось вони, це ми сьогодні читали її на уроці, і ми з Євою ще індивідуально її знову прочитали.